Так, чи буде він переводити ваші відносини на більш серйозний рівень? Буду звертатися до жінок. Чоловіки, хто не боїться, <laughs> хто любить ініціативних жінок і знає, що його партнерка така, перекладайте на себе. Тому що, в принципі, зараз такі часи настали, що жінки також прекрасно переводять самі відносини на новий рівень. Так, коротка сигніфікація, хто ваша загадана людина, щоб ви розуміли, чи це ваш розклад. Так, дивіться, людина ця вам іде. Це, як це, зустріч предназначена свыше. Людина по-своєму дуже повільна, десь моментами дуже така, знаєте, як меланхолічна, педантична. Знаєте, є такі люди-спринтери, а є люди, які от вони на довгі дистанції <clears throat> працюють, їм проще так. Оця людина, вона працює на довгі дистанції, тобто він нормально йде до довгострокових цілей, і, ну, вас він бачить імператрицею. Якщо чоловіки дивляться, то ви свою партнерку бачите імператрицею. Просто вона для вас така сама найкраща, найрозумніша, найбажаніша. Для дівчат, ну, він вас бачить ідеальною жінкою для себе. Хто ти ще? Ну, закоханий, ну емоцій багато. Угу. Тільки з позиції соціуму має сумніви. А чому має сумніви? Хочеться все по помірності. Дуже багато пажовських карт. Ну, такий скупуватий він, знаєте, якщо ця людина десь не, як сказати, затримала ваші відносини на фазі цвіточно-букетного періоду, це тільки тому, що ця людина розуміє, що в таку жінку, як ви, треба вкладатися прям прилічно. Навіть якщо ви заробляєте, ну, імператриця, вона схильна до того, щоб заробляти і мати свої добрі статки, все одно, ну, такій жінці треба відповідати фінансово. Навіть якщо ми вже дійшли, дожили до того, що не обов'язково чоловік має заробляти більше, так? Але все ж таки, якщо чоловік заробляє менше, ну, це може бути тимчасово. Але з часом такі пари здуваються, тому що, і це не про жіночу меркантильність, це про те, що ми, жінки, все ж таки хочемо, щоб чоловік біля нас був сильнішим за нас, або принаймні, ну, рівня. А як зараз чоловік може нам показати, що він сильніший? Ну, я перепрошую, мамонтів уже нікому вбивати не треба, і в печеру їх тягнути теж не треба.
Чоловік може це показати тим, наскільки він успішний в своїй реалізації, в своїй фінансовій стабільності. І тому, коли чоловіки кажуть, що от всі жінки меркантильні, бо вони хочуть тільки грошей, ні, вони хочуть сильних, успішних чоловіків, а гроші – це все ж таки досить таки хороший показник чоловічої сили, успішності і розуму. Погодьтеся, отже, він оце все стримує, тому що він, ну, по-перше, він сам по собі людина дуже повільна, йому то треба обдумати, куди всі свої кошти розподіляти і чи зможе він їх вкладати не в ущерб для нього, так, щоб, знаєте, не дуже сильно розтратитися. Ну і взагалі він такий, знаєте, він ще може... Якийсь такий в нього був період, може десь у вас навіть був якийсь певний конфлікт через це, що він вас ревнував ще до іншого чоловіка, тобто до вашого співробітника якогось, я не знаю, до вашого, ну чомусь мені йде, що до колеги по роботі. Там такий... Мені показує, що у вас там є якийсь такий, ну, напарник, скажімо так, такий, знаєте, як дуже виважений, дуже розумний, інтелектуально дуже підкований, і ви з ним в дуже таких класних, дружніх, справді дружніх стосунках, тобто там немає ніякої любові. А він ото дуже довгий період ще сумнівався, чи да, чи ні. Ну добре, давай, розкажи нам, ти будеш переводити ці стосунки на більш серйозний рівень? Ну, думки вже про таке є. Добре, добре, дивимося в нове. Ну, Боже, думки вже в таке є, але ви дуже стабільна для нього. Да, він вас бачить дуже стабільною, такою от... Ну, знаєте, от він задумується, я потягну чи не потягну. От він хоче вас перевести на той новий рівень, хоче. Але от він постійно задумується над тим, чи він вас потягне. Тільки, дівчата, я вам скажу так, не треба звужувати себе для того, щоб чоловік ну, десь <clears throat> почував себе біля вас комфортніше. Якщо ви океан, не треба для когось себе засовувати у відро. Добре, бо це неможливо. Так, да, дівчата, да, все буде добре, ситуація обнулиться. Вашого повільного короля чаш страсть накриє, візьме себе в руки і так, переведе він, буде він змінювати ваші відносини, буде. Буде він переводити їх на новий, більш серйозний рівень. А далі мені випала жриця і нічого вам більше розказати не можу. Всім гарного дня!